Гарбуз дуже корисний овоч, і мені подобається додавати його у різноманітну випічку. Він робить виріб більш ніжним та пухким, а також випічка з гарбузом довше залишається свіжою. Але сьогодні ми з вами приготуємо щось зовсім інше. Ми приготуємо гарбузовий крем-мус. Цей крем-мус виходить неймовірно ніжний та смачний. Такий гарбузовий мус можна використовувати як начинку для торта, а можна викласти його по стаканчикам та смакувати ним як окремим десертом. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що нам потрібно зробити для нашого мусу, це замочити желатин. Отже, в маленьку тарілочку відважуємо потрібну кількість желатину та заливаємо желатин холодною водою. Заливати желатин водою потрібно у пропорціях один до шести, тобто до десяти грам желатину ми додаємо шістдесят грам холодної води. Перемішуємо желатин з водою ложечкою та залишаємо в спокої на хвилин п'ятнадцять. За цей час желатин набрякне і з ним можна буде далі працювати. Наступне, що нам треба зробити, це розтопити шоколад. Я це роблю на паровій бані. Декілька хвилин шоколад не зачіпаємо. Потрібно трішки зачекати, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Після цього помішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. А коли шоколад перетворився в однорідну масу, додаємо розтоплений шоколад у гарбузове пюре. Гарбузове пюре я робила з запеченого гарбуза. А як саме це робила, детально розповідала в минулому відео, коли ми з вами готували гарбузовий бісквіт. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Перемішуємо шоколад з гарбузовим пюре лопаткою до однорідності. Паралельно на тій самій водяній бані, на якій ми розтоплювали шоколад, розтоплюємо набрякший желатин. Перемішуємо желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Розтоплений желатин додаємо до шоколадно-гарбузової маси та розмішуємо все між собою лопаткою. А для максимальної однорідності пробиваємо нашу желатинову заготовку занурювальним блендером до однорідності, поки відставляємо желатинову заготовку в сторону. А тим часом займемось вершками. Отож, в діжу міксера відважуємо добре охолоджені вершки жирністю тридцять відсотків. Перед збиванням вершки мають постояти в холодильнику мінімум ніч. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. У мене на це пішло три хвилини. Після цього перемикаємо швидкість міксера на мінімум та додаємо тоненькою цівочкою до збитих вершків шоколадно-гарбузову заготовку. Та перемішуємо наш гарбузовий мус на найменшій швидкості міксера. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих вершків. Краще домішати вручну вінчиком чи лопаткою. Крем-мус вийшов дуже ніжний та ароматний. А який у нього гарний помаранчевий колір.
Для зручності перекладаю гарбузовий крем-мус в кондитерський мішок. Після цього з мусом потрібно відразу працювати, збирати з ним торт або розкладати його по окремим стаканчикам. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Для повної стабілізації торт з мусом, звичайно, що потрібно поставити в холодильник мінімум на вісім годин, а краще на цілу ніч. Після повного охолодження крем-мус лишається ніжним та повітряним, але водночас гарно тримає свою форму. Гарбуз в мусі відчувається дуже тонко та ненав'язливо. Ну а в наступному відео ми з вами якраз і використаємо цей мус у приготуванні торта. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!